Вікторія, вітаємо тебе. Яка ситуація на лінії фронту нині?
Вітаю, Настю, вітаю, Андрію, всі наші глядачі. Знову наші аналітики нам показують таку погану статистику, оскільки є просування ворога. Це традиційно південь Донеччини, але що найбільше спантеличило, це північна частина, тому що на території Сумщини з'явилася червона зона. Наскільки це є загрозливо, зараз будемо розбиратися з офіційними представниками Державної прикордонної служби, а поки що вам розкажу, про що ж повідомили аналітики. Ну і, власне, на лінії фронту аналітики Deepstate повідомляють про просування ворога в районі 10 населених пунктів. Якщо брати до уваги Донеччину, то там противник має успіх на Покровському напрямку біля Новооленівки, Гродівки, Відродження, Петрівки, Новотроїцького та Шевченка. Там, до речі, найбільше в порівнянні з іншими напрямками атак противника – 51 за добу. На Курахівському напрямку в районах Вознесенки та Сонцівки також є ворога просування. Окрім того, за даними фахівців, ворог просунувся на Курщині в районі Плєхово. Також на карті з'явилася червона зона на Сумщині в районі Олександрії. Населений пункт неподалік операції, що на території Росії проводять наші сили оборони. Ну і для того, аби не наводити паніку серед населення, тому що багато в кого з нас є друзі, родичі на території Сумщини, будемо розбиратися, що ж там насправді сталося. Наразі з нами наживо Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Всі ми стежимо за тим, що повідомляють нам наші аналітики Deepstate. І от сьогодні дійсно там почервоніла зона на території Сумщини. Ну і вона не могла б почервоніти в контексті просування ворога, якщо воно там є без перетину кордону. Тож хочеться вас запитати, що насправді там відбулося, чи був якийсь рух противника? Якщо так, то що це було і наскільки це загрозливо?
Ну, власне, зазначу, що загалом кордон з Росією – це той відтинок, який можна також вважати повністю лінією фронту. На різних ділянках є різна ситуація, але зазначу, що загалом по напрямку Сумської області, на тому відтинку, де Сили оборони України ведуть операцію в Курській області, звісно, в першу чергу можу відмітити, що ворог намагається вибити наші підрозділи, підрозділи Сил оборони України з Курської області. В той же час якихось дій безпосередньо по кордону ми не відмічаємо. Ще раніше могли відмічатися спроби просунутися диверсійно-розвідувальних груп, але спроб заходу на нашу територію не відмічається. Зазначу, що на цьому відтинку, про який ви зараз говорите, якщо говорити про місцевість, то це така болотиста місцевість в межах Сумської області на кордоні з Росією. І, власне, утримувати там позиції досить складно як нашим силам, так і, власне, ворогу, якщо він спробує зайти на цей напрямок. В той же час, якщо говорити вже безпосередньо про Курську область, вище безпосередньо по території Росії, то так, ворог намагається там просунутися і вибити сили оборони України. В той же час по лінії кордону спроби заходу на територію України підрозділів армії Росії наші підрозділи, підрозділи Державної прикордонної служби не відмічають. І, власне, ті складові сил оборони України, які тримають цей відтинок, також не підтверджують цю інформацію. Тому чому з'явилося цей відрізочок на карті Deepstate, я не можу сказати. В той же час, вкотре зазначу, що наша задача укріплювати наші оборонні позиції для того, щоб не дати можливості просунутися ворогу. Не можна виключати того, що аби вибити сили оборони України з території Курської області, ворог намагатиметься діяти у різний спосіб, в тому числі використовувати і територію України, але безпосередньо по тому відтинку це невигідна ділянка місцевості для того, щоб ворог міг намагатися зайти на нашу територію і в подальшому відрізати сили оборони, які знаходяться, сили оборони України, які знаходяться в Курській області. Звісно, що за цим напрямком також, як і за іншими, пильно стежать всі складові сили оборони нашої держави і підрозділи Збройних сил України, і підрозділи Державної прикордонної служби, і Національної гвардії для того, щоб впливати на хід бойових дій і не дозволити ворогу просунутися на нашу територію. На інших ділянках ми раніше спостерігали, що ворог намагається використати лінію кордону для того, щоб підійти до розташування Сил оборони України, які знаходяться в Курській області. Але, власне, такі спроби, вони відразу відстежуються по ворогу, по спробам просування, чи то техніки, чи особового складу, наноситься вогневе ураження для того, щоб вони не могли здійснити тих дій, які вони несуть для того, щоб вибити наші сили з Курської області.
Так, зараз зафіксуємо. Ні ДРГ, ні такі підрозділи Російської Федерації не заходили на територію Сумщини через кордон. Просто щоб зафіксувати цю вашу інформацію.
Ті позиції, які утримують прикордонники на тому відтинку, вони, звісно, не знаходяться безпосередньо по лінії кордону. Я неодноразово наголошував, що тримати Наші позиції, створювати вогневі позиції, створювати фортифікаційні укріплення. Ми робимо це там, де вигідно тримати оборону. Якщо говорити знову ж таки про цей відтинок, то прикордонні підрозділи не фіксували ні спроб заходу, ні спроб бойових дій на тому відтинку. До того ж, я ще раз зазначу, що та місцевість, вона характеризується заболоченням, тому ворогу там буде складно закріпитися або розвинути свої дії. Звісно, що на цьому напрямку, але вже безпосередньо по території Росії, ворог намагається просунутися безпосередньо по Курській області для того, щоб вибити наші сили з займаних позицій. Тому продовжуємо відстежувати, продовжуємо тримати нашу оборону і, звісно, що у разі зміни будемо про це повідомляти.
Дякуємо вам за цей аналіз, за цю офіційну інформацію, тому що різне можуть поширювати в мережі. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Він нам підтвердив, що заходу російських ДРГ чи бойових дій в контексті Сумщини, перетину кордону не було, хоча аналітики Deepstate про це повідомляли.